Вітаю, друзі! Отакий от автомобіль приїхав для нашого замовника. Це Opel Ampera-e 2017 року з батарейкою на 64 кВт, заміненою по гарантії по заводу 60 кВт. Це, так кажучи, брат-близнюк автомобіля Chevrolet Bolt, тільки в європейському виконанні. Це у нас максимальна комплектація, 2017 рік. В автомобіля пробіг 94 тисячі кілометрів. Обійшовся для нашого замовника такий автомобіль в 14 тисяч доларів. Розмитнений в Україні. Покажу, як вони приїжджають. Маємо додатковий комплект резини. Такі от літні колеса у нас стоять вже зимові. Там десь зарядка є. В чому відмінність від Chevrolet Bolt? В максимальній комплектації в Chevrolet Bolt є камери 360, на цьому автомобілі немає. Але тут ми маємо вкруг парктроніки. Також ми маємо автопарковку. Безключовий доступ так же само на всіх чотирьох дверях. І головна відмінність — це європейський порт Type 2, швидкий CCS 2. Так, сьогодні у нас холодно, зробимо невеличкий тест-драйв. Подивимося, які витрати будуть. Також скажу всім, хто думає, що в європейських автомобілях є тепловий насос. В Ампері немає варіантів з тепловим насосом. Вони йдуть так же само, як Chevrolet Bolt без теплового насосу. В результаті маємо трошки збільшені витрати. Розпочнемо поїздку, обнулю всі показники. Маршрут у нас буде 100 км до місця призначення. Подивимося, які споживання енергії будуть до наступного включення. І так, ще деякі відмінності по салону. У нас тут є кнопочка на рулю, в Болті такого немає, ліміт швидкості. І також в Ампері немає заглушок. Тут у нас контроль смуги, в Болті він на кермі. Тут у нас вимкнення парктроніків, до речі, парктроніки спереді, ззаді. В Chevrolet Bolt тільки ззаді. І також автопарковка, кнопочка. Ще з приємного прошивка з українською мовою. На Болті не можна зробити українську мову.
Обнуляємо показники і будемо виїжджати. Так, невеличке включення. Виїхали вже з міста, проїхали 18 кілометрів. Середня витрата з прогрівом 21,8 кВт на 100 кілометрів. Зараз по трасі будемо їхати, трішки впаде. Їдемо в режимі клімат на 20, підігрів сидінь, підігрів керма. По трасі будемо рухатись швидкістю 100-110 км. До речі, забув сказати, тут є датчик, який читає дорожні знаки. В болті такого немає. А на даний момент не працює, так як падає мокрий сніг і заліпило датчик. До наступного включення. І так, здолали вже 50 кілометрів. Витрати впали до 19,7. В середньому їдемо зі швидкістю 100 км на годину. Також в порівнянні в нас там спереді їде Kia Niro 2018 року з батарейкою 67 кВт. Також, коли виїжджали з Луцька, він обнулив витрати. В кінці відео буде порівняння, які витрати в Opel Ampera, а які в Kia Niro. Kia Niro з тепловим насосом. Рухаємося з однаковою швидкістю і в однакових умовах. Завершили нашу поїздку. По витратах вийшло 18,7 кВт на 98,8 км. Що хочу сказати. По-перше, на Kia Niro вийшли витрати 16,1. Вставлю вам фотографію. Хотів сказати вам таку річ для тих, хто шукає для себе автомобіль Chevrolet Bolt, розглядає до покупки. Яка різниця в ціні між Chevrolet Bolt і автомобілем Opel Ampera? Конкретно ця Ampera вийшла для клієнта 14 тисяч доларів. Це 2017 рік. Автомобіль весь, як всі люблять, в рідній фарбі, не битий, не крашений. Європейський варіант. Якщо ми беремо Chevrolet Bolt з Америки, на сьогоднішній день аналогічний автомобіль з США можна привезти в районі 12,5 тисяч, це під ключ з ремонтом.
Наступне, що хочу сказати, хоча кажеться, здається, що різниця в них між ними 1500 доларів, але є такі речі, як додатковий комплект коліс в Ампері, зарядка, перехідник. Наступне це європейський порт зарядки. Якщо доводить Chevrolet Bolt до такого стану, як Opel Ampera, купити йому комплект коліс, обов'язково потрібно буде купити зарядку, треба буде перехідник з CCS2 на CCS1, щоб можна було заряджатися на швидких станціях, якщо десь подорожуєте. Там різниця вийде доларів 400, може 500 між цими автомобілями. Але доставка, покупка і доставка Opel Ampera зайняла 15 днів. Це від моменту покупки до моменту передачі для власника. А Chevrolet Bolt з США це можете закладати сміливо 2,5 місяці в середньому. А ще до цього додайте, що буде якийсь ремонт, ще там 2-3 тижні. Ну і плюс в ітозі, в підсумку Chevrolet Bolt буде з нюансом, таким як автомобіль буде після ДТП. А Opel Ampera не бита, не крашена. По функціоналу вони одинакові, плюс-мінус. Там є деякі функції в Болті, яких немає в Ампері, так же само є в Ампері деякі функції, яких немає в Болті. По ходовим якостям вони абсолютно одинакові. Двигун той же самий, батарейка та ж сама. Так що вибір за вами. Що кому більш подобається. Підписуйтесь на наш YouTube канал. В наступних відео буде Tesla Model 3 Performance топлена. Добавлю вам зараз скрін з телеграм-канала, щоб ви розуміли, про що йде мова. Будемо її відновлювати, покажемо це скільки по грошах, що в ітозі вийде і чи варто купувати топлений автомобіль з США. Підписуйтесь на наш телеграм, там де публікуються автомобілі, викуплені в дорозі. Посилання на телеграм-канал буде в описі до відео. До побачення.